Наша задача как дилера максимально полно предлагать вам решения, которые позволяют справляться с теми задачами, с которыми вы сталкиваетесь ежедневно.
Достаточным запасом мощности, крутящего момента и, соответственно, моторесурса, который обеспечит вам бесперебойную работу двадцать четыре на семь, триста шестьдесят пять дней в году.
Трактора прекрасные. Был на выставке в Ганновере в этом году, видел все буквально. Трактора сделаны для людей.
Надійність без альтернатив. Компанія «Цеппелін Україна», яка відома аграріям поставками найбільш якісної техніки на ринку країни та відмінним сервісом, представила на Одещині новинку. Переможців виставок «Агрітехніка» дві тисячі п'ятнадцятого і дві тисячі сімнадцятого років, призерів конкурсів «Машина року» і «Трактор року». Це трактори, які змагаються за звання найбільш ефективного капіталовкладення для аграріїв світу. Відтепер в Україні.
Дамы и господа, я рад представить на одесской земле этот образ настоящего финского сильного друга. Вашему вниманию Valtra Т-серии!
Трактори «Valtra» – лідер на ринку скандинавських країн, продається у більше сімдесяти країнах світу. Край суворих погодних умов і пекельних морозів покладає свої надважкі вимоги до техніки. Тому четверте покоління фінських тракторів «Valtra Т-серії», які були представлені в топовій комплектації «Версу» та простішій «Актив», особливі. Це міцний сплав якості фінського виробництва та селекції інженерних розробок та досвіду фінської компанії «Valmet», шведської «Volvo», бі ем і корпорації «Agco». Техніка, яка вражає.
В чем основное преимущество и основные нюансы а, тракторов Valtra? Это надежность, простота использования и низкие эксплуатационные затраты.
Мовою цифр. Трактори «Valtra Т-серії» від компанії «Цеппелін» продаються з подовженою гарантією та унікальними фінансовими інструментами. Гарантія на трактор без урахування мотопробігу. Гарантія на шестициліндровий двигун сім і чотири літра «Agco Power» без урахування мотогодин. Сьогодні це одна з кращих пропозицій на ринку. Технічне обслуговування кожні шістсот мотогодин. Все від зовнішнього освітлення до кабіни і штатного кишенькового ліхтарика розроблено фінськими інженерами з однією метою – забезпечити максимально можливу надійність техніки та максимально ефективну роботу оператора. Для безперебійної роботи двадцять чотири на сім, триста шістдесят днів на рік. В тракторі все націлено на максимальний ресурс. Навіть патрубок забору повітря винесено в зону, де значно зменшується забруднення фільтрів.
Трактор Valtra – это финское производство от начала до конца. Завод в Суолахти был перепрофилирован из производства военной техники в производство тракторов. Трактор является свободный к выбору дополнительных опций. Мы можем добавить абсолютно все. Нет никаких ограничений, что можно добавить в этот трактор. Можно, как вы видите на э, фотографии, сделать так, чтобы трактор двигался крабовым ходом. Можно полностью изменить как внешний, так и внутренний дизайн. Можно изменить трансмиссию и даже немножко чипануть двигатель. Вы видели видеофиксацию рекорда сто тридцать километров в час по зимней э, дороге.
Особливої уваги заслуговує комплектація Версу з просторою кабіною, обладнаним новим багатофункціональним важелем та дев'ятидюймовим сенсорним екраном Smart Touch. Реалізована унікальна система управління завдяки три де-голограмі. Інтуїтивний інтерфейс дозволяє просто керувати усіма системами трактора.
Такой машиной способен управлять даже ребенок.
Це було смачно! Яскрава презентація тракторів на Valtra FENDT Open Days дозволила гостям ознайомитися з усіма особливостями представленої техніки, обговорити побачене та завершилася розіграшем сертифікатів права випробувати першим трактори Valtra на власних ланах і тур до Фінляндії, де виробляють ці надійні трактори.
Впечатление, визуально увидев то, что есть, он мне очень понравился. Механизатор, ну, по-старому тракторист, он нуждается в э, хороших условиях работы, потому что если он работает в хорошую рабочую смену, он должен садиться в трактор с удовольствием и выходить с трактора с удовольствием. Ну и мы работаем не с одной компанией, мы работаем с несколькими компаниями. На сегодняшний день сервис Цеппелин меня устраивает больше всех. Это не э, реклама, это лично мое мнение, лично то, что я увидел. Как только мы купили технику, у меня постоянное ощущение э, полной поддержки, то есть полного сопровождения. Это важно. Поэтому я очень благодарен этой компании.
Valtra, your working machine.